Друзі, вітаю! Компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Volkswagen Passat N M S дві тисячі чотирнадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і нуль дизель. Автомобіль на автоматі, дуже економний, на ось таких ось вісімнадцяти дисках. З Америки приїхав цілим. Також є камера заднього виду, комплектація S E. Давайте глянемо, що у нас по салончику. Повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, також є електропривід сидінь, автосвітло, круїз-контроль, ось таке мультикермо, пробігу тридцять дев'ять тисяч кілометрів, ось така мультимедіа з камерою заднього виду, кондиціонер, коробочка автомат, Д С Г, також є кондиціонер, все працює, ось такий гарний шкіряний салон, в дуже збереженому стані. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг, за готівку та безготівковий розрахунок. Чекаємо вас на тест-драйв. Знаходимося за адресою вулиця Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.